Ну що, вирішив я із Говерли, так, по жовтому маршруту. Друзі, це зараз я йду вон по жовтому маршруту в сторону гори Брескул. Так, спускаюся по жовтому маршруту до якраз вон туди до, до Лужбини і по тій стежині буду спускатися до, до русла річки Прут. Так, і річкою Прут, її руслом буду спускатися до Говерлянського або Прутського водоспаду. Тут ми бачимо, друзі, сьогодні на Говерлі людей було там, я не знаю, напевно, до тисячі, дуже багато. А тут на цьому жовтому маршруту бачу одиниці. Одиниці дуже, дуже мало. Це не може, ну, це, це мені дуже таке любиться, подобається. Вітання! Доброго дня, ви звідки, з Піп Івана?
Ні, трошки ближче.
З Несамовитого?
Несамовито.
Супер, бачу, що люди йдуть з палатками. Друзі, я сьогодні он, йду он з, з таким колективом, так, педагоги приїхали до нас із Рівненщини. Так, доволі такий дружній, веселий колектив, так що з такими людьми приємно подорожувати. Бачимо, друзі, впереді нас це Чорногірський хребет, бачу Брескул, Данціж, Пожижевська, вон вдалині, друзі, це гора Туркул, з правої, з лівої сторони якої знаходиться озеро Несамовит, озеро льодовикового походження. І бачимо тут, друзі, дуже багато різних таких маленьких озерець. Там, друзі, вон Закарпаття і вон вдалині це вже румунські Карпати. Людей дуже багато. Як тобі сьогоднішній наш похід?
Класно.
Класно, все гарно. Друзі, сьогодні максимально сонячно, тепленько. Так що подорожуйте, підписуйтеся. З вас вподобаєчка. Слава Україні!